сімнадцята тринадцять. Мені якраз телефонувала мама, і я чув повністю все, що, все, що було. Чув, як в машині їхали тато, мама, брата дружина і брата двоє дітей. Софійка шість з половиною на той момент років, і Ваня півтора місяця. Почали стріляти в машину, влучили в Соню. Це я зрозумів із криків мами і Іри, Божа дитина. І потім автоматні черги були, їх просто добивали. Малий розривався, кричав до того моменту, поки не було такого глухого вистрілу. Я не міг повірити, що можна добити півторамісячну дитину. Думав і до останнього надіявся, що хоч, хоч діти залишаться, розумів, що це що буде складно, але думав, що будуть племінники, і ми будемо з братом їх виховувати.